Ти от знаєш, що для того, щоб зробити добре, треба зробити це самому.
Я дуже часто з цим стикаюсь і в результаті роблю сама.
А наука економіка каже, що це неправильно.
Тому я бідна.
Зараз зробимо тебе багатою. Пан Фредерік Бастіа сформулював принцип, що видно і чого не видно, який жваво використовується в економіці. А пан Рікардо сформулював якби частковий випадок цього принципу, що зроблено і чого не зроблено.
Так.
І цей принцип полягає в тому, що треба порівнювати себе не тільки з іншими людьми, але і з самим собою, який робить щось інше. Девід Рікардо – англійський політик, філософ і дослідник економіки 18-19 століть. Рікардо трактував закон порівняльної переваги так. Порівняльна перевага – це здатність країни виробляти товари і послуги з нижчою альтернативною вартістю, ніж інші країни. Альтернативна вартість або вартість втрачених можливостей – це розмір надбання, яке можна було б отримати, якщо зайнятися іншою діяльністю. Наприклад, підприємство має власне приміщення, в ньому можна розпочати виробництво продукції, а можна здати його в оренду. Якщо обрати виробництво, то альтернативною вартістю тут буде прибуток, який можна було б отримати з оренди. Хоча пан Девід застосовував цей закон для країн, але він працює на всіх рівнях – країни, підприємства, регіони і навіть окремі люди.
Тобто, якщо я і готую їжу, і вишиваю хрестиком, і малюю картини, то мені треба перестати щось робити?
Якщо твоя ціль максимально збагатитися, покращити свої умови життя, то так.
<laughs> Але ж мені все подобається. Досягла.
Якщо ти досягла максимального задоволення від того, що ти малюєш, вишиваєш, готуєш, і тобі більше нічого не треба, то так і треба жити. Це от нірвана, все кльово, буддізм саме на цьому і наполягав. Але якщо раптом ти вважаєш, що щось в твоєму житті не так, ти хочеш десь покращити, треба аналізувати, що ти робиш, і щось відміняти, а чогось робити більше.
Припустимо, найбільше мені платять за мої картини, то тоді, виходить, мені треба продовжувати малювати.
Тобі треба подумати про те, що приносить тобі найбільший дохід, а що теж приносить дохід, але менший, і відмовитись від тої непродуктивної діяльності. Це якби і для тебе ефективно, але і для людства теж, тому що якщо тобі щось приносить маленький прибуток, це означає, що ти світу даєш, не таку вже й потрібну послугу. Пан Рікардо описував ситуацію, коли торгують дві країни. Він оперував не на мікрорівні, а він брав з масштабу, мужчина був. Він описував, що є Британія, яка виготовляє вино і тканину. І є Іспанія, яка виготовляє те саме – вино і тканину. І Британія виготовляє так собі вино і так собі тканину, не так багато, а Іспанія робить і те, і інше, і робить краще. Тоді, якщо Іспанія робить і те, і те, і краще, то нащо ж тоді з Британією взагалі торгувати? Заб'ємо на неї болт, будемо все робити самі, зробимо оцей, закриємо ринок, будемо розвивати національного виробника.
Але Девід Рікардо каже, що ніфіга, ніфіга, якщо ви на вині можете заробити вдвічі більше, ніж на тканині, навіть якщо ви виготовляєте тканину краще, ніж Британія, ви сфокусуєтесь на вино, а тканину ви завозите з Британії і з нею починаєте торгувати.
Все ще потребує пояснень, тому що, до прикладу, Україна переважно експортує пшеницю, ну, якусь необроблену сировину, там, метал, і менше експортує, власне, самих виробів. Тобто ми практично не експортуємо там каш, консерв і тому подібне, сировина.
Так.
Водночас ми розуміємо, що, власне, за перероблену продукцію можна отримувати значно більше. І тут виходить трошки інший парадокс, що ми експортуємо сировину, там її хтось обробляє і постачає і на свій внутрішній ринок, і потім повертає нам, <laughs> але вже дорожче. Щось не складається.
Ну, це типова пісня державника, який каже, отак от не можна, треба все поміняти і експортувати краще. Ну, у мене тоді питання. Тобто є людина, яка безпосередньо виробляє і продає ці товари. І є державник, який ніхрена не робить, який ходить і оце намагається смикати рычаги туди-сюди. Чому цей державник, якщо це так все вигідно і хорошо, не піде зі своєї державної позиції, не заснує якийсь агробізнес і не почне там виробляти суперпродукцію, перероблену з кашами, сирами і так далі? Питання в тому, якщо людина, яка продає товар, вона ж бачить, на чому вона може заробити. І вона б не продавала сире зерно, коли вона може побачити, що вона його може там якось обробити, переробити, сформувати якийсь кінцевий продукт і його експортувати, заробити більше грошей. Ну, блін, не можна звинувачити людей, що вони хочуть тільки заробити, думають тільки про гроші, і в той самий час звинувачити, що їх ви недостатньо заробляєте.
Ну, слухай, в Україні десь так і відбувається. Тобто тут швидше навпаки, люди з агробізнесу намагаються з часом піти, власне, в оцю бюрократію для того, щоб, ну, принаймні зменшити кількість регулювань і почати робити цю переробку.
Тут є один нюанс, що здебільшого великий бізнес іде не для того, щоб зменшити регулювання, а щоб його підвищити. Тому що чим більше регулювань, тим важче свіжому бізнесу ввійти на ринок. А якщо ти вже сталий розвинений великий бізнес, у тебе якась мережа своїх цих штук, ти просто формуєш закони під себе, і хто невеликий бізнес, той війти не може. Візьмемо високотехнологічну продукцію, наприклад, автомобіль. Так от, якщо розібрати будь-який автомобіль, який прийшов, наприклад, з розвиненої Німеччини, там все хорошо, умовно. Ні, але будемо вважати. То оцей автомобіль буде, скло буде з Італії, гума буде з Гонконга, там якесь кермо буде зроблено в Швейцарії, там двигун буде зроблений в Америці і так далі. І в одному автомобілі буде сконцентровано деталі там з 120 країн світу.
Слухай, ну це повністю міняє оцю парадигму, яка існувала після розпаду Радянського Союзу, що українське виробництво загинається, тому що всі деталі збирали по всьому Радянському Союзу.
Це максимальна глупість, як на мене, тому що якщо ви зайдете в якийсь розвинений магазин, ви теж побачите, що там продуктів з усього світу. Нова Зеландія, Австралія, Америка, Південна, там Чилі, якісь Аргентина, Канада і так далі.
Нема в цьому ніякої проблеми.
Тоді це нас наштовхує на інше питання, що все ж таки при виборі спеціалізації і при виборі товару, на якому будуть спеціалізуватися, щось пішло не так, і ті товари, які вироблялися в Радянському Союзі, були не такі вже й затребувані.
В Радянському Союзі не було ринку, і не було можливості, і не було ринкових цін. А ринкова ціна – це якби не пограбування населення, а ринкова ціна – це сигнал, що потрібно на ринку. Якщо ціна росте, це означає, що люди виявляють підвищений попит саме на цю послугу. Якщо ціна падає, означає, що людям не цікаво або зростає конкуренція. Так от в Радянському Союзі, оскільки не було ринкових цін, не було сигналів. Це було смикання ручок бульдозера, коли ти сидиш в кабіні, коли у тебе немає вікон, дверей і взагалі ця кабіна віртуальна, ти сидиш десь в підвалі.
Ну, гаразд, розібралися з спеціалізацією, тобто якщо я займаюся кількома видами, то краще обрати якийсь один, який для мене буде більш прибутковий, якщо я вирішила заробляти. Водночас дивімося далі. Якщо я оприділилася, що це картини, то з часом я просто не зможу задовольняти попит, який росте, тому що мені треба і приймати замовлення, і спілкуватися з клієнтами, і відправляти, і малювати, і шукати ідеї для малюнків.
Ну, власне так, тут ти можеш теж зробити розділення праці і передати частину праці комусь іншому. Тобто, поки ти можеш робити це все і якби це виходить дешево, ти робиш це самостійно. Як тільки тобі здається, що, наприклад, рекламувати твої роботи в Інстаграмі може якась 14-річна дівчинка, ти передаєш цю роботу їй, тому що і їй вигідно, і тобі вигідно, всім хорошо.
Тобто ми ведемо до розподілу праці, і це нас підводить до іншого принципу, що при розділенні праці ефективність цієї праці буде зростати і інколи в сотні разів.
Ну, зазвичай навпаки, продуктивність праці призводить до закону порівняльної переваги, бо про продуктивність праці і розділення праці написав Адам Сміт приблизно за 50 років до Рікардо. Та він показував на прикладі заводу з виготовлення шпильок, що коли одна людина виготовлює там булавки якісь, то це займає стільки часу, що можна виготовити тільки 20 булавок на день, а коли всі збираються разом, там 10 людей, які виготовляють, але з розділенням праці, то раптом можна виготовити в 240 разів більше цих шпильок.
Ну, має сенс, тому що кожна людина має якусь свою дрібну спеціалізацію, і, відповідно, вона витрачає значно менше часу на свою ділянку роботи і просто передає це далі по конвеєру.
Ну так, тобто твоя точність рухів, вона випрацьовується, у тебе майстерність. Ти витрачаєш на оцю перехід від справи до справи набагато менше часу. Я дивився відео нещодавно, як людина плела килим. І там прямо видно, що людина щось тут зробила, перейшла на іншу ділянку, там щось зробила, перейшла на цю. І по факту цей перехід займав більше часу, ніж сама діяльність. В той самий час, якщо поставити дві людини, вони б це зробили не просто вдвічі швидше, тому що дві людини, а рази в чотири, тому що у тебе немає цього ефекту переходу.
Угу. Угу.
Тобто розділення праці, конвейер.
Ну, з іншого боку, це так само призводить до монотонності. Людина стає таким, наче гвинтиком в системі, і з'являється оце вигорання.
Ну, про це писав якраз Карл Маркс, його бентежило, що людина-гвинтик, вона не може все реалізувати повністю. Питання в тому, що на заводи люди йшли добровільно, а Карл Маркс намагався їх вигнати з заводів насильницько. Тобто і власник заводу, той капіталіст, і працівник, вони знайшли гарні для себе умови праці. Власне, люди йшли з сіл на заводи, тому що на заводах умови праці і дохід був вищий. В результаті, так, ти робиш нудну роботу, але в результаті у тебе стільки грошей, що ти собі можеш дозволити таку розвагу, яку ти не можеш собі дозволити в селі, коли ти робиш все сам. Тобто в селі ти сідав картоплю, пас свиню, товк молоко на сир, і, в принципі, на цьому твій день закінчився. І далі ти повторював все заново, але ті самі три справи. На заводі ти робиш просто одну штуку, там обертаєш якусь ручку. Але після заводу ти виходиш, купуєш собі лютню, купуєш собі дудку і на вулиці в припляску розважаєш людей. І себе.
В мене все ще залишаються сумніви щодо якості роботи і монотонності, тому що від цієї монотонності я втомлююсь, вигораю, і у мене немає бажання виконувати. І я просто більше зосереджуюсь на тому, що можу і роблю після того, як закінчиться зміна, і в мене все менше і менше бажання йти на ту зміну.
Ну так чудово. Але ти все одно отримаєш більше з тої зміни, не подобається, ти припиняєш і їдеш в мандрівку довкола світу. Головне мати гроші.
Ну і можна ще масштабуватися.
Ну, власне, так. Тобто, якщо у тебе є прядильний станок, наприклад, якщо ти на ньому працюєш сам, то ти працюєш, ну, скільки там, 8-12 годин на добу, і на цьому все. А якщо у тебе є завод, на якому стоїть прядильний станок, то ти вже можеш зробити якісь зміни, яких буде там 2, 3, 4. Той самий прядильний станок, на якому люди працюють і видобувають на одному і тому самому станку більше добра. Тобто капітальних вкладень у тебе менше, і відповідно дохід з кожної одиниці продукції у тебе більше.
І крім того, можна автоматизувати процеси. Тобто мені вже не потрібна для цього процесу людина, можна частково замінити машинами.
Так. Я б не сказав, що людина заміняють машинами, просто була якась проста процедура, яку людина виконувала. Ну, оцей от людина-гвинтик, вона там рухала, обертала якесь колесо. Ми поставили туди парову машину, вона обертає колесо. Але це не означає, що не потрібна людина, яка буде глядіти за цим паровим двигуном. І це буде робота і цікавіше, і різноманітніше, ну і більш прибутково, тому що автоматизація потрібна для того, щоб збільшити продуктивність праці. А продуктивність праці означає більше виготовленої продукції, більше виготовленої продукції означає більше прибутку, більше прибутку значить, що і працівник отримає більше.
Ну, гаразд, я масштабуюся, я починаю заробляти більше. Водночас воно ж все одно працює тільки до якоїсь межі.
Так, є закон спадного масштабування, і от прядильний станок це явно показує, тому що у тебе є станок, ти працював один 12 годин на добу, ти наймаєш підмайстра, який займається інші 12 годин, І у вас вже все покриття. Але ви втомлюєтесь, ви наймаєте третю людину, і ви працюєте по 8 годин, і ви працюєте більш ефективно. Потім, наприклад, четверту годину, і там ви взагалі дуже жваві працюєте з цим станком, але п'ята людина вже не підвищить ніяку продуктивність. Головне, якщо ти отримав достатньо прибутку до цього, ти можеш масштабуватися і купити другий станок. Тобто фактичних меж цьому масштабуванню немає. Просто є границі масштабування в певному виді діяльності.
Трохи не погоджуся, адже коли ти починаєш збільшувати свої обсяги, у тебе зростає сама структура і з'являється більше бюрократизації, ти стаєш менш гнучким і більш чутливим до будь-яких змін, які потрібно впроваджувати.
Так. Це природній регулятор ринку, який не дає можливості надвеликим компаніям захопити монополію, якщо це вільний ринок повністю. Коли оця росте піраміда, людина на горі, коли приймає рішення, вона дуже слабко вже впливає на те, що буде впроваджено там внизу. Тобто тобі треба мати 7 п'ядів во лбу, щоб, власне, все-таки повпливати.
Ну і швидкість, коли це рішення, інформація доходить знизу до гори, а потім рішення повертається зверху донизу.
Так. Фідбек. Або не повертається, бо не налаштовані процеси.
Або не повертається так.
Так. І це, власне, талант, що маленькі компанії можуть існувати, але якщо ти ФОП і працюєш сам на себе, ти можеш працювати. Якщо ти ФОП і маєш одного-двох найманих працівників, ти працюєш дуже кльово. Але чим більша структура, тим важче її збудувати саме тому, що от ці всі проблеми, і ми бачимо, що кількість, що в Україні, що в Китаї, що в Америці, кількість приватних підприємців величезна, а кількість компаній на порядок менше, ну просто компанії, які там навіть на 50 людей, а великих компаній, там де 1000 плюс людей, їх дуже мало.
Ну, але поговоримо ще трохи про критику. Зокрема, COVID-19 продемонстрував, що ланцюги поставки можна легко обірвати.
Ну, я думаю, це не COVID-19 показав, а показала бюрократія, бо ланцюги поставки обірвала бюрократія, бо вона заборонила людям ходити на роботу, вона заборонила там якісь поставки, там щось отримувати з Китаю і так далі.
Якщо припустити, що бюрократія там теж мала місце, це не відділяє того факту, що ланцюги були обірвані і поставки перервалися, тобто сировини було недостатньо для того, щоб виготовляти продукт.
Угу. В коронавірусні часи основна проблема, я бачу, що це була саме бюрократія, яка забороняла працювати. Якщо у тебе вільний ринок, ти можеш переналаштуватись дуже швидко. Власне, це люди постійно роблять, коли, окей, тут ти більше не можеш купувати, ти йдеш в інше місце і дивишся, чим замінити.
Тобто, по суті, треба диференціювати свої поставки. Ну і загалом ринок. Ти не можеш продавати на один ринок, ти збільшуєш свої продажі на інший ринок. У такий спосіб ти залишаєш себе завжди в безпеці.
Люди на ринку зазвичай дивляться, як убезпечити себе, навіть оце не склати всі яйця в одну корзину.
Гаразд, ми масштабувалися, дійшли до якогось рівня і витіснили весь локальний бізнес.
Ну, а що значить ми витіснили локальний бізнес? Це означає, що люди в нас добровільно купували, бо в нас якісніше і дешевше. Що в цьому поганого, якщо люди добровільно нас обрали? Погано тут тільки в тому випадку, якщо бізнес зріс. Я такий, тепер я можу конкурувати не на ринку, а позаринковими методами, тобто через державу. Тобто я йду в якесь міністерство і кажу, дивіться, давайте ми зробимо так, щоб людина, в якої немає сертифікату від держави, вона не могла відкрити свій бізнес.
Угу. Угу.
Держава така, а навіщо? Такий, а ми скажемо, що ми захищаємо споживача.
Угу.
Держава такі, зашибісь, так і зробимо, вводить якийсь санепідемнадзор, який вводить додаткову якусь справку, кожний рік перегляд і так далі. Великий бізнес, йому треба там одна справка, у нього свій там кум, сват, брат в тому міністерстві, йому набагато простіше, а кожен маленький бізнес, у нього ця справка займає якусь більшу частину від його доходу, ніж великого бізнесу.
Не обов'язково кум, сват, брат, достатньо того, що це великий бізнес, і розподіляючи вартість отримання цього сертифікату по всім продуктам, то для великої компанії це може бути кілька копійок, а для маленького локального бізнесу це може бути здорожчання вдвічі, втричі, щонайменше на 20-30%.
Ну, тут важливо, щоб великий бізнес, якщо великий бізнес витіснив природнім чином, та, тобто просто тому, що люди його обирали більше, значить це здоровий бізнес, навіть якщо це він єдиний гравець на ринку. А якщо він витісняє інших гравців ринку через державу, через якісь регулювання, ну тоді оце от максимально нездоровий підхід.
Тобто, по суті, залишається вибір за тим споживачем, чи йому піти по сусідству в маленьку крамничку за якимись продуктами, чи йому поїхати там за 10-15 кілометрів, чи навіть за 20 кілометрів, тому що там дешевше є велика парковка і парк розваг, в якому можна залишити дитину.
Ну, це той самий порівняльна перевага, тобто людина подивиться, чи їй краще сходити в цей магазин і купити тут булочку, в той магазин купити молока, в той магазин купити капці, чи вона поїде в великий супермаркет, купить там все, заразом розважиться і зекономить ще $15. Тож, який ми зробимо висновок?
Кидаю вишивання хрестиком, лишаюся <laughs> з малюванням картин і випіканням тістечок, щоб не складати усі яйця в одну корзину.
Якщо вони поставять лайки, то будемо кидати цей канал?
Поки що ні, тому що ми ж на ньому не заробляємо.
Так, тому що закон порівняльної переваги не каже вам, в який бік вам жити. Якщо вам щось подобається, робіть це.
Так.
Робіть це!
Так. Та йой, починай вже мене робити багатою.